Що відбувається у Грузії через законопроєкт про іноагентів? У столиці Грузії тисячі людей вийшли на вулиці. Там триває протест проти законопроєкту про так званих іноземних агентів. Учасники пройшли до парламенту Грузії, скандуючи «Ні російському закону», пише «Ехо Кавказу». Закон про іноагентів просуває владна партія за вказівкою з Москви, заявляє опозиція. Водночас влада Грузії каже, що нічого спільного з російським законом у їхнього законопроєкту немає. У владній партії «Грузинська мрія» обіцяють вивести на вулиці тисячі прихильників законопроєкту. Влада готується до остаточного голосування за проект. Протести у Грузії тривають не вперше. Раніше учасників протестів розганяли спецпідрозділи. Законопроєкт ухвалили у першому читанні.
78 მომხრე, 25 წინააღმდეგი, დადგენილება მიღებულია.
Європейський парламент застеріг владу Грузії від ухвалення закону про іноагентів. Це може зупинити процес інтеграції Грузії до ЄС. Президентка країни уже заявила, що накладе вето на законопроєкт у разі його остаточного ухвалення.